Дешеві сосиски з АТБ, які найсмачніші. Ніжні, хот-дог, кіровоградські, домашні з сиром. Ніжні. Ось так от вона виглядає в звареному вигляді. Куштуємо. Що ніжна, то ніжна. Розвалюється просто капздець як сильно. Вона рихла, текстури плотної нема від слова геть. Наче якась желейка плотна з м'ясним смаком. Мені не сподобалось. Хот-дог! Ось так от вона виглядає в звареному вигляді. Ну, ця вже плотніша. Куштуємо. Це було трошки краще, ніж попередник, але теж повна фігня. Всередині вона знову рихла, м'яка і кисла, прям дуже кисла. Знаружи оболонка приємна по смаку, вона, знаєте, з таким прикопченим смаком. І, ну, це було смачніше, ніж попередник, але такі сосиски я б вам би не радив їсти. Кіровоградські. Ось так от, друзі, вона виглядає в звареному вигляді. Куштуємо. О, це вже нічого. Це вперше плотна сосиска, вона не рихла. Трошки є отака кислинка, як у попередника, але не така сильна, і за цього не складається враження, що вона, наче, знаєте, скисла і спортилась. Кіровоградську цілком можна їсти, от я прям навіть хочу її доїсти до кінця. Домашнє з сиром. Ось так от вона виглядає в звареному вигляді. Ой, <laughs> ой, блядь. Та йоп! Отак от всередині вона виглядає. Куштуємо. Друзі, смак дитинства. Смак серделек, який я їв у 2006 році. Я вже забув про такий смак. Це більш-менш, це можна їсти. На смак воно не таке неприємне, як перші сосиски чи другі. Але все одно треба розуміти, що це дешеві сердельки. Але на смак це непогано. Оцей фарш був схожий на попередні кіровоградські сосиски, от воно навіть по кольору схоже. І ось цей сир, який всередині, він приємний. Він як просто приємний плавлений сирок, і це цілком з хлібчиком, з картопелькою можна їсти. Як на мене, найсмачніші були кіровоградські, домашні з сиром на друге місце.